Вітаю сердечно, я називаюся Олександр Павленко, керівник проєкту Human Recovery. Хотів би декілька слів сказати про нашу програму для цивільних. Тобто, в основному це боротьба з надвагою. Коли людина відчуває, що має надвагу, ожиріння ми не вживаємо слово, надвага, вона йде двома шляхами. Тобто, спочатку йде симптоматична терапія, це шукання методи в Гуглі всемогучому, шукання там настоянок, таблеток, потім натирання, масажі і так далі, і так далі. В кінці дієта, заняття, які тривають 3 місяці, півроку, і все зводиться на нівець. Знову починається заїдання, все, запивання. Це півроку при сильній силі волі і мотивації. Друга метода, більш рідше вона зустрічається, це патогенетична. Це більш глибокий підхід, шукаються причини, здаються аналізи і так далі, і так далі, і так далі. Вона така більш конструктивна, більш дієва. У нас метода в нашому центрі, в нашому санаторії в Слободі, ми займаємось статодинамічними вправами, аеробними вправами, нейробними вправами, маємо бальнеологію, тобто ванни, душі, займаємось прогулянками інтенсивними. І саме головне, у нас поставлено правильне харчування. Тобто 50% успіху в подоланні надваги – це правильне харчування. Не дієта, бо дієта щось тимчасове. А ми просто робимо правильне харчування і правильні фізичні навантаження. Звичайно, за 2 тижні не зробимо вас як в 25, в 20 років, але ми покажемо, дамо вудочку, відкриємо двері. Заходити, не заходити – це ваше. Але гарантую, поїдете додому в хорошому настрої, мінус декілька кілограмів, не буду говорити, скільки, це секрет. Ну і, власне, кожен індивідуальне. І головне, прийдете додому мотивовані і обізнані. Так що запрошуємо і чекаємо. Дякую.